Величезний привіт, мене звати Ярослав і ласкаво просимо на цьому каналі. Отже, друзі, сьогодні ми поговоримо з вами, з вами про PAWS, розкажу вам, як можна виконати завдання ось тут. Ну, у нас з'явилося буквально вчора завдання Explore. Воно закінчиться через тридцять дві години. В принципі, час ще є, тому я просто вам розкажу, як можна їх виконати, що потрібно робити, ну і так далі. Просто в цьому відео все дізнаєтесь. Друзі, але перед початком цього відео я хочу вам порекомендувати наш телеграм-канал. Якщо ви ще не підписані, посилання буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля. Просто переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за новинами. Я думаю, вам буде точно цікаво і корисно, тому при-, приєднуйтесь, друзі. Ну, а що, ми переходимо з вами до PAWS і давайте будемо з вами дивитися, як можна виконати ось ці всі завдання. А, дивіться, перше завдання у нас, виходить, тут буде один. Ну, у вас, якщо ви ще не виконали, вам потрібно ось тут Add PAWS і задонатити нуль один тон. Ну так, звичайно, буде з вкладеннями, тому що, ну, зараз вже, якби так сказати, пом'якше ера тапалок вже, ну, якби безкоштовних приходить до свого завершення, якби. Якщо ви хочете заробити нормально, то потрібно буде вкладуватись. А як ми знаємо, на прикладі Catizen і інших, е, тапалок, ну, тобто проєктів, Мажор, там, наприклад, і так далі, ми, е, ну, ті, хто донатить, вони окуплюються в два або в три, або в п'ять разів. Ну, тобто, тому, якби, всі, хто донатить, окуплюються сто відсотків. Тому, якби, не потрібно хейтити розробників за те, що вони там випрошують нас гроші. Вони просто будують екосистему самої монети. Тобто вони вкладають в ціну і так далі. От думаєте, чому так мажор багато коштував, да, там долар з копійками, а на, взагалі на премаркеті там була ціна аж до трьох доларів. Просто розробники з тих наших донатів, донатів, які ми кидали, ну, прокачували ці зірочки, вони просто вкидали їх в саму монету. Ось, і скоро там буде оновлення, я вам знімлю відео, покажу, що там як до чого, тому, друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і Telegram, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Е, ну що, так, я вам розказав, чому не потрібно хейтити розробників, а, ну, в принципі, ось, донатимо нуль один, і дивіться, якщо вам повезе, ви можете відкрити, ось, зараз вам покажу, вкладка Earn, е, дивіться, ви можете відкрити Explore Ton і Lucky Block. Це якщо вам повезе. Дивіться, мені повезло з другого разу. Дивіться, я просто задонатив нуль один, мені відкрилося тільки Explore Ton, плюс тридцять тисяч монеток PAWS. І потім я задонатив ще нуль один, і мені за, за другий раз відкрився Lucky Block, тобто плюс двадцять п'ять тисяч. Це у нас виходить п'ятдесят п'ять тисяч монеток PAWS. Ось, дивіться, потім мені на наступний день я, ну, заходжу і мені відкривається ось цей, виходить, Reach шостий milestone, sorry for my English. <laughs> У мене, виходить, було один, я натискаю там check, claim, потім друге, claim, check, третє, четверте і аж до шостого я дійшов. Як відкрити шосте, я поки не знаю. Тому, як тільки дізнаюся, зразу знімлю для вас відеоролик, покажу вам, що до чого, тому залишайтеся з нами обов'язково. Дивіться, як відкрити Mystery Quest. Нам потрібно задонатити два з половиною тони. Ну, там два, два або два з половиною. Попробуйте спочатку два тони задонатити. Якщо воно у вас не спрацює, то кидайте ще нуль цілих п'ять десятих тонн. Получається два з половиною, там получається десь приблизно п'ятнадцять доларів за оцей донат за два з половиною. Ну, там, в принципі, в залежності від курсу тона. Ось. Е- просто закидуйте, і у вас відкриється Mystery Quest. Дивіться, як тільки знайшов я ось це, ну, взагалі, зайшов в PAWS, ну, перший раз, да? А, там позавчора буквально, я дивлюся, і там люди кажуть, що треба десять тонн задонатити, щоб відкрити ось цей Mystery Quest. Я думаю, та ну їх нафіг, то що, блін, десять тонн донатити, блін, <laughs> ні, дуже дорого. Потім буквально мій підписник е, пише в коментарях, що потрібно два з половиною тони. Я думаю, о, ну, в принципі, непогано, можна закинути. Я закидаю, фух, і єсть. Окей, отлично. Ну, якби це ж не десять тонн, правда? Ось, два з половиною, в принципі, нормально, п'ятнадцять доларів. Ось, дивіться, потім е, на рахунок Lucky Block. Е, в мене вийшло забрати з другого разу, в когось з третього разу, в когось зразу відкрилося і Explorer Ton, і Lucky Block. Це вже залежить від вашої удачі. Якщо ви удачливий, то у вас воно відкриється зразу, або з другого разу, або з третього, або з п'ятого. Там, ну, в принципі, тут вже в залежності від вашої удачі. Тому, друзі, якщо ви з першого, другого, третього, там, четвертого, п'ятого разу не відкрили, не засмучуйтесь, продовжуйте, обов'язково воно у вас відкриється. Просто, ну, якби тут вже в залежності від удачі. Повторюсь. <laughs> Ось, ну, в принципі, все, що я хотів вам розказати. Вони, я так розумію, буде лістинг і дроп монети десь тридцятого грудня, приблизно так. І вони хочуть перейти на а, мережу Solana. Ну, тобто, я так розумію, буде або а, тільки Solana, або буде дві мережі Solana і Ton. Тому якось так. А як ми знаємо, меми на Solana непогано так ростуть, вистрілюють, тому, в принципі, непогано. Ну що, друзі, всім дякую, що вам відео сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на Telegram, на YouTube. Буду вам дуже сильно вдячний, хто підпишеться, хто підтримує україномовний контент. Мене звати Ярослав. Всім пока!